Бразилець на прізвище Жадсон. 1-0 Шахтар повів у серії після матчу пенальті. Сильно вдарив Жадсон. Ян Лаштувка. Без шансів для блискуче пробив Алієв. Дуже впевнений удар Развана Раца. І рахунок у серії пенальті 2-1. Сабліч. Рахунок незмінний. Перехитрував Лаштувку Сабліч, але не виконав. І Тимощук б'є. Без шансів для Олександра Шовковського. Ідентично блискуче. Флавіус Стойкан. Забиває. Забиває холоднокровно. Шахтар близький до успіху. Гусєв. Забиває Олег. 4-3 у серії після матчевих пенальті. Удар, який може все вирішити зараз. Даріо Срна проти Олександра Шовковського. І цей удар нічого не вирішує ще. Все. Шахтар переміг.